Мене звати Вертелецький Володимир. Служу в поліції трохи більше, ніж вісім років. Перевівся у вибухотехніки я із роти ТОР, рота тактико-оперативного реагування. Я і раніше цікавився даною службою, даним видом діяльності, а саме саперною справою, вибухотехнічною. І коли почалася війна, вирішив, що потрібно розвиватися, допомагати людям вже в іншій сфері, і пішов за покликом серця. Так як і в підрозділі ТОР, розвиток фізичних якостей дуже був важливий для виконання завдань, поставлених законом, наприклад, ті самі затримання порушників, так і в вибухотехніках я вважаю, що високий рівень фізичних якостей буде допомагати в роботі. І якщо з'являється якийсь вільний час, ми завжди використовуємо, щоб розвиватися не тільки у вибухотехнічній справі, а й розвивати фізичні якості. Спорт у моєму житті завжди був на важливому місці, на високому місці. Починаючи близько з вісімнадцяти, там, двадцяти років, я багато років займався таким видом спорту, як вільна боротьба. Після цього я зацікавився таким видом спорту, як стронгмен. Я ще тоді захоплювався даним видом спорту і зрозумів, що теж хочу продовжити розвиватися у даному виді. Брав участь декілька разів у чемпіонатах України, у чемпіонатах України серед силових структур, серед стронгмену, займав призові місця у даному виді спорту. Пам'ятаю, як в дитинстві дивився по телевізору, як виступають наші українські богатирі, такі як Василь Вірастюк, Сергій Конюшок, Олександр Лашин. І дуже пишаюся тим, що на даний момент ці спортсмени, за якими я слідкував в дитинстві, можуть на даний час оцінювати мій рівень у стронгмені. Мабуть, для мене улюбленою вправою є підняття акселя, це станова тяга акселя, гриф, який є набагато товщий за звичайний гриф, та підняття колоди, логліфт.
Можу зазначити, що е, колеги на даний час е, жартують, що е, під час відряджень при розмінуванні е, звільнених територій від росіян зможу переносити е, протитанкові міни по п'ять-шість мін на руку, е, переносячи їх у місце для знищення, і те саме водночас тренуючи вправу по стронгмені, таку як прогулянка фермера, там, де потрібно е, переносити валізи е, на відстань за час. Маю мрію, звичайно, як у всіх зараз громадян України, щоб ми перемогли. Перемога для нас – це найважливіше на даний момент.